Євген Рибчинський. Хіба для цього Бог придумав людство? Такий вірш. Дивлюсь у владу, як у каламуть. Все багатіють. Хай їм буде пусто. Крадуть і брешуть, брешуть і крадуть. Немов для цього Бог придумав людство. Немов для цього моляться старі за бідолашних, немічних і кволих. Немов для цього родять матері своїх дітей, а потім вчать у школі. Їм мариться, що це вже на віки, будинки, яхти і коштовні тачки, а поруч руки тягнуть жебраки в очікуванні панської подачки. Як сталось так, існують два світи. Міняється лиш одяг і обличчя. Ніхто ж не каже синові кради, а донечці бреши або лжесвідчи. Нема при владі бідних, в цьому суть. А влада пастка, наче піп Прокруста. Дивлюсь у владу, як у каламуть. Все багатіють, хай їм буде пусто.